Одна з актуальних тем на сьогодні – це вимога від територіального центру комплектування. Як вона виглядає і які наслідки передбачені за її ігнорування, і що саме потрібно зробити, якщо ви її отримали? Що таке вимога від ТЦК? Вимога від ТЦК – це офіційний документ, форма якого затверджена згідно із статтею 27 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вона видається у випадках, коли військовозобов'язаний не виконує обов'язків щодо військового обліку. Наприклад, не з'явився за повісткою, не уточнив персональні дані, порушив правила військового обліку. Вимога є способом впливу на військовозобов'язаних, щоб стимулювати їх з'явитися до ТЦК. Як оформлюється вимога? Якщо ви порушили законодавство, ТЦК спочатку звертається до поліції з проханням застосувати до вас адміністративне затримання і доставити до центру. Якщо поліція повідомляє, що це неможливо, працівники ТЦК протягом 5 днів оформлюють вимогу. Ця вимога надсилається вам рекомендованим листом за адресою, яка є в розпорядженні ТЦК. У документі зазначається час і місце, куди ви повинні з'явитися, перелік дій, які ви маєте виконати, і термін виконання вимоги – 10 календарних днів із моменту отримання. Що відбувається, якщо вимога не виконана? У разі ігнорування вимоги, навіть якщо ви її не отримали, вона все одно вважається належним чином врученою, якщо не повернулася від поштової служби. Якщо вимогу не виконано, ТЦК має право звернутися до суду із заявою про обмеження вашого права на керування транспортним засобом. Цей захід застосовується як крайній спосіб стимулювання. Як уникнути обмежень? Якщо ви отримали вимогу, потрібно: перше, з'явитися до ТЦК у зазначений термін. Друге, виконати всі вказані дії навіть після накладення обмежень. Судове рішення про заборону керування транспортним засобом буде скасоване в такому випадку. Однак це може зайняти достатню кількість часу через особливості роботи виконавчої служби і ТЦК. Проблеми на практиці, на жаль, є, тому процес скасування обмежень може бути довгим і складним. ТЦК має подати підтвердження про виконання вимоги, а виконавча служба виключити вас із бази осіб із обмеженнями. Отже, вимога від ТЦК – це офіційний документ, який має юридичну силу. Її потрібно виконати протягом 10 днів, щоб уникнути серйозних наслідків. Якщо вам наклали обмеження на керування транспортним засобом, це можна скасувати, виконавши вимогу.
Дякую за увагу. Якщо у вас залишилися питання або потрібна юридична консультація, звертайтеся. Не забудьте підписатися, ставити лайк і ділитися цим відео. До зустрічі!